Можна.
Дали щось дайте якусь стамеску.
Погано видко, бо сонця нема.
Нема ніде тут ніяких.
Богдан, а ну когось може хтось вже є. Може когось знає.
Кого?
Так.
Щось таке, аби виколуповувати острий предмет такий. Мастерок такий.
Ага, добре, добре. Тепер, хлопці, беріть, копайте, чистіть. Ага, так хребет, так. А перший череп де лежав? Ага.
Тут таким.
Добре, добре.
Розкопуємо чи що?
Копаємо, копаємо, хлопці. Ага, ні, чекайте. Я знаю, що то треба робити, чи.
Може би зняв, у яким, де він, як лежить.
Так, візьміть у руки гільзи. У руки, ага, покажіть так, так. Ага, дві гільзи. Чиї то є? Старшого брата чи?
Старшого брата.
Старшого брата, ясно.
Старшого брата, так.
Трошки.
Німецький.
А як ви знаєте, що це?
Ну, бо ми бачимо, знаємо, що це. Пам'ятаємо.
Кістка, так?
Ні,
О, проросла вода, я далі.
Вот хрящ, щось було видно.
А може би лопату збоку? Збоку лопату.
Ні, хлопці, то рука.
Зараз, зараз,
Рука, так?
Рука йде туди во. То з руки або ж, я знаю.
Може і рука.
Патрон
вже з собою мали.
Троє. Як яма була, та й кидали, та й
Череп цілий.
Так, то все черепи, хлопці, так? А ну ось. Зараз, зараз, так. Ото діри, так? А куди вони лежать? Отак, один, два.
Ребра одо ребра стрем'я. А ну прочисти ребра, прочисти.
Чекай, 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 бо я не можу знайти камеру.
Ну і друга, а то друга, не оде.
Оде.
Оде друга.
Так, то черепи. Ага, то ребра возять.
Що я? Ну, та...
Тазові кістки.
Хтось розсипає, люди добрі, що?
Добре, копаємо далі.
Їдьте тут всю кості, не лізьте сюди.
Христос воскрес.
Віщо не скажу.
3, 4.
5.
Один проблем.
Так. <coughs> 5 чоловік поховано. 2, 3, 4, 5. Одна жінка, одна дитина. Прошу показати гак. Де той? Гак, у кого гак в руці? Ага. О, так. О, то на такі гаки підвішували, то все. Прошу, де там жіноче кільце? О, то жіноче кільце. О. І то ще не все. Череп розколитий, що нема живого місця. От, прошу. Прошу.
Капрони ще було у руку взяти.
Так, і капрони все є.
Візьміть капрони у руку.
Тож з панчохи, жіночої панчохи. Так. О. Прошу уваги. Михайло.
А ну, ще трошки, минуту, минуту.
Володя. Володя. А вернись сюди. Тарас, прошу. Дякую. Ото ті хлопці, завдяки яким то все справа і робиться. От то в цій ямі. То там, де ви стоїте, так, то вони там були. Прошу пана, так? Там, де ви стоїте. І там, де лопата, так?
Так.
То було три черепи.
Тут.
Ага, вон де один. Всього що в тазику. Один. Так, наверх. То в цьому місці тільки от там далі. О. Так, то є вже 3, 8 чоловік тут є, так?
Колючий дріт, так.
Так.
Колючий.
То були мотані.
Так, коло ніг був.
Коло ніг були, так, то видко ноги були скручені тим дротом.
Так. Так. Ну, або тягли, або ну тут вже ніхто не, але ж коло ніг. То я навіть був якраз то, де то я хто.
Ну, що ти за? Так.
Так, то у цій ямі великій. Ну там повинно ще бути, правда?
Ну, копали, та й то вже майже кінець. То є в другим місцем, там є, але ж там вже, ну, то не все поручну треба, пару на.
Ага.
Каже, що тут коплете, хлопці? Я коли поїв небіжчик уже. Каже на обору, він каже, копліть, копліть. А то Іван Піців мав переказати, перевести оборну і башкатуну. Та й пішов, а то дівка в жовтім волосі. І два хлопці. Каже, ти на очі видів? На очі. І я повів до ректора, директор вже то був Сливо. І каже, я не знаю, по отчеству, як він. Та й каже, вже на очі, на очі, загрібай геть. Загребів і все, і вже оборний. Він мав перевести своїми кіньми. Так що то як було то може так Бог аби казати, ну, аби знали, бо як було таке не було, що ви впали, то й може хто знає, що було. А тут, певно, тут є гізлі, що було то, що говорить, що тут, може, їх розстрілювали, ні, по-моєму, то як сотня напала на Перегінськ, бо я тоді ми були в іншому місці. Та й вони, певно, всі відбивали і гізлі тут змінити, бо були десь позаду. Так, десь себе не видно.
Так.
Да.
Так, якимось таким, що не видно, що він не поганим чином.
Але то не знаю, чиї хто тут похований, так?
Я почую, то з району та не одно приїде, бо через те, що много є десь із сел, що може і навіть приїде.
Так, то район був великий, то було від Новиці до Закарпатської області.
Так.
Перегінський район. То звозили, і хто знає, може, львівські хлопці були.
На Лігоді було в керниці, як я був, то було 38. Ну, до 40 казав. У керниці металі. На Лігоді. То ще той Лесів, що робили, то ще говорив на тому, то де був, то десь навіть маю на магнітофоні переписано, як він говорив. Ми у цьому дерев'яному лазі.
Прошу підіймати догори. Так, так, вище, так, так. То ми почали, то знайшлися, так? Все. Добре, добре, все, копай.